Мої вітання. Швидка перемога України можлива лише у випадку припинення бойових дій самої армії росіян. А це можливо лише у випадку зміни влади на росіяні, яка змінитися може лише шляхом природньої або насильної смерті Путіна, або скоєння державного перевороту, що матиме наслідком виведення росіянських військ з усієї території України в її загальновизнаних межах, визнання росіяні винною в агресії проти України та виплата нею репарацій Україні. Але швидка перемога України не вигідна Україні. Дивне ствердження, чи не так? Дивне, але воно і правдиве. Чому? Бо в випадку швидкої перемоги України не буде здійснена основна мета війни, не буде знищена та розшматована Російська Федерація, що матиме неодмінно наслідком рецидив в майбутньому. І наступного разу росіяни знищать таки українську державу та український народ. Це безальтернативно. Але що буде з переможною Російською Федерацією? Російська Федерація здійснить депутінізацію, деолігархізацію, викине отих старих корумпованих чиновників з влади, наповнить державний апарат людьми нового формату, типу Навального, які перетворять ту сучасну недолугу рашу на сучасну, могутню світову державу. Так, Росія буде сплачувати Україні репарації, але весь світ допоможе Росії створити могутню економіку, яка зможе ці репарації сплачувати. А що ж буде з перемігшою Україною? А перемігша Україна буде позбавлена військової допомоги. Адже навіщо Україні зброя, якщо війни вже нема? Україна буде позбавлена економічної допомоги, адже навіщо Україні гроші, якщо війни вже нема, українці можуть самостійно заробляти для задоволення своїх економічних потреб. Тим паче, що Росія буде сплачувати вагомі репарації. Україна буде позбавлена європейських перспектив, адже навіщо Європі зруйнована війною Україна? І почнуться знову ті вічні розмови, що треба якісь там закони прийняти, якісь там норми виконати, ще щось трошки почекати, то, чим нас годують вже протягом 30 років. Фактично, Україна опиниться на периферії росіянської та європейської цивілізації. Фактично, Україна опиниться в тіні росіянської величі, марно надіючись на милосердя оновленої Російської Федерації. Панове українці, Україні не потрібна швидка перемога у війні. Україні потрібна тотальна перемога. Україні потрібне остаточне вирішення росіянського питання, знищення та розшматування Російської Федерації та створення соборної України від Берестя по Волгу та Кавказ і аж до Сахаліну. Слава Україні!